Окупанти не припиняють обстрілювати мирні населені пункти Харківщини та місто.
16:12 та 16:59. Місто Харків, індустріальний район, влучання в підприємство. Від вибухової хвилі постраждали дві жінки, а також 15-річний хлопець та дівчинка 12 років. 3 липня о 5 ранку в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли будинок, господарча споруда, торговельний павільйон. Постраждали чоловік та жінка. 3 липня о 2:14 ночі в селі Руська Лозова внаслідок обстрілу горів будинок та автомобіль. Пошкоджено 4 приватних будинки та 3 господарчі споруди. Постраждали чоловік та жінка. 16:00 Куп'янський район, село Новоосинове, дачний кооператив. Внаслідок обстрілу горіла хвойна підстилка на площі 3 гектарів. О 15:55 в селі Шевченкове Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено будинок. О 13:30 в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу постраждала жінка. Об 11:50 в селі Новоосинове Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. О 10:30 в селі Малі Проходи Дергачівської громади внаслідок обстрілу КАБа постраждав чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 34 оперативних виїзди.
Протягом доби ворожі війська спричинили 4 пожежі в Ізюмському, Куп'янському та Харківському районах області. Внаслідок обстрілів в селі Новоосинове Куп'янського району горіла лісова підстилка на загальній площі 3 гектарів. В селі Руська Лозова Харківського району горів гараж на площі 40 квадратних метрів. Двоє осіб постраждало. Близько 5 ранку ворог завдав удару по селищу Борова Ізюмського району. Там за різними адресами сталися загоряння у торговельному павільйоні, приватному житловому будинку та господарчій споруді на загальній площі 126 квадратних метрів. Постраждало двоє осіб. До ліквідації наслідків ворожого бомбардування були залучені два оперативно-рятувальні підрозділи ДСНС, посилені медичним розрахунком. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 70 одиниць вибухонебезпечних предметів. Поблизу села Мосьпанове Чугуївського району стався підрив вантажного автомобіля. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 101 особу, з них 934 дитини та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося 8 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ та Глибоке. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу склала 13. Сили оборони відбивали атаки противника в районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. Основні зусилля ворог прикладав у районі Синьківки. Там відбулося близько 80% від усіх протистоянь на напрямку.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.